Доброго дня! Ми продовжуємо наш курс комбінаторика, статистика, теорія ймовірності і розв'яжемо комбінаторну задачу. Що ми маємо? Маємо 12 білих шашок, 12 чорних шашок. 12 білих, 12 чорних шашок. Кількома способами можемо розставити їх на 32 клітинки. На 32 чорні клітинки, так? Мовно, чорні розставляють. Ну, давайте порахуємо, скільки таких способів існує. Значить, це буде що таке? То маємо. Ми спочатку розставляємо що? 12 білих шашок. Скількома способами можемо розставити 12 білих на 32 клітинки. Тобто ми розставляємо 12 штук, ну, на 32 клітинки. Це що таке? Це у нас з 32 по 12. Далі. Ці 12 білих ми розставили. Тепер розставляємо ці 12 кількома способами. Тут так само це з 12, але ми вже розставляємо по скільки у нас клітинок вже лишається вільних, серед яких ми можемо розставляти. Ну, 32 мінус 12 – 20. 20 кліток. Ну і це буде за формулами 32 факторіал на 20 факторіал на 12 факторіал. Тут так само 20 факторіал, 12 факторіал і 8 факторіал. Ну, 20 факторіал і 20 факторіал скоротяться. Далі, що у нас буде? 32 факторіал на 12 факторіал, на 12 факторіал і на 8 факторіал. Ось скільки способів у нас вийшло. Кількома способами можемо розставити ці, ну, клітинки. Кількома способами можна розставити. Якщо у вас залишились якісь запитання з приводу даного відеоуроку, задавайте в коментарях, розбирайтесь, дивіться відео, розв'язуйте. Всього найкращого, успіхів у вивченні математики, до побачення!